Я щаслива, тому що живу на планеті. Я щаслива, що маю таланти й красу. Я щаслива, бо не потонула в тенеті сьогодення, де люд не цінує часу. Я завдячую Богу, що можу писати про усе, що хвилює мене на землі. Ні про що не жалкую, що встигла сказати, і несу свою щирість на правім крилі. А на лівім крилі я несу свою долю, нерозміняну віру, жагу до життя. І в душі я несу свою сильную волю і надію на світле й живе майбуття.
Зі мною дивне коїться, коханий. Я сплю, не затуляючи очей, і бачу в снах безмежні панорами у відсирілій темряві ночей. І дощ по них стікає, ніби струни важкої арфи опускає вниз. Мов зачарована, я слухаю відлуння, різке й холодне, що іде від них. А знаєш, мій минулий страх змінився, трансформувався в щось глибоке й неземне, біль витісняючи у серце весь вмістився, від тебе викрадаючи мене. Чекання, нескінченна неспроможність на твій дзвінок спадає до нуля. Я відчуваю смуток і порожність від того, що я більше не твоя. Ти звабив мене своєю красою, і досі, неначе у мареві я. Поклич у вісні, я піду за тобою, як хижа левиця нестримна твоя. Ти вразив мене своїми словами і погляд запевнив у їх правоті, зліпив мені серце тонкими руками у грудях моїх, що цвіли в самоті. Я серце відчула, і дикої долі вже більш не хотілось, хотілось тепла. Поклич мене, чуєш, нестерпно на волі. З тобою лиш тільки душа ожила.
Я шукаю очима і серцем погляд той, що покою лишив. Сльози висушив з самого денця і зернятко в душі проростив віри в щастя і кращої долі. Прохолоду спекотливим днем захистив від вітрів і від болю, напоїв щедро рясним дощем, піклувався, глядів, мов дитину, милувавсь білим цвітом п'янким, ніжну пісню співав солов'їну тихим голосом, чистим, дзвінким.
Приєднуйся до самої більшої спільноти поетів в Телеграмі.